Щойно наступив ранок, а вже день. 10:23 в Іспанії, в Гвадалахарі. Але я вибігла годину назад, побігала. Ось хочу показати, що я не симулюю, я дійсно бігаю. Це приблизно 5 кілометрів. От. І це мене радує, тому що я знову починаю займатися спортом. Тобто виходжу з депресії і стаю сама собою веселою, гарною, доброю і стрункою. От. Не зовсім струнка, але для моїх років фігура нормальна. До речі, я тут схудла на 10 кілограм. Це мене радує, тому що коли я була заміжня, я багато набрала. А тепер я приходжу в норму. Зараз прийму душ, поп'ю кави і буду вчити іспанську, до речі. Тому що працювала з Ютубом, з Інстаграмом і відповідала на питання, багато втратила часу. Так що вибачайте, робочий день. Або відповіді вам наступлять пізніше. Все, я вас цілую, обнімаю, піднімаю, люблю. Ваша Sofi.